Доброго дня! В ефірі черговий спецвипуск проекту «Слухи нашего района». Сьогодні ми повернулись з літньої відпустки доволі несподівано, а все тому, що Дніпропетровськ сколихнула чергова надзвичайна сенсація. За неперевіреними даними, припиняє свою діяльність один з найбільших банків України – АктаБанк. Ми вирішили дізнатися, що насправді коїться в одному з найбільших українських банків. Отже, рушаємо. Наразі ми знаходимося біля центрального офісу Актабанку. Тут бачимо купу обурених вкладників, що вишикувались у довжелезну чергу біля єдиного працюючого банкомата. Чи отримають вони свої гроші? Переконаємось далі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, пару слів про те, чому ви зараз тут?
Ну, откуда я знаю. Гроші знімаємо.
А чому ви в черзі стоїте? Чому черга? Ви не знаєте чи знаєте?
Тому що черга, багато людей знімають кошти з карточок. Ну, то все.
А чому біля інших банків не стоять такі самі черги, ви не знаєте?
У них нема таких карток, тому і стоять тут.
А чи знаєте ви щось щодо складної фінансової ситуації в Актабанку?
Нічого не знаємо. Нічого не знаємо. Тільки можемо здогадуватися.
По сути, у всех одни и те же проблемы. Банк, да, с тридцатого числа перестал переводить платежи частных предпринимателей, предприятий. Вот, и с карточек также невозможно снять деньги. Э, Говорят, что минимум тысяча гривен. Но опять же, если говорить о сегодняшнем дне, то, пробежавшись по всему городу, ни один банкомат <clears throat> не, не выдает деньги, ни Приватбанк, никакой. Любой банк, с которого попытаетесь снять с карточки деньги, он не, не перечисляет. Вот как бы единственное отделение вот здесь вот в центре города, э, говорят, что здесь возможно снять. Вот. Ну и как же опять вот человек сказал передо мной, что э, ввели эти новые, новую какую-то тарификацию непонятную при закрытии счета пятьсот гривен, ну, вся, вся та же ситуация. Вот. Просто какой-то грабеж, и людей, скажем так, пол Днепропетровска развели и кинули на деньги.
Я перепрошую, доброго дня. Інформаційна агенція «Наш район». Кудись пішли всі працівники ресепшену, не хочуть відповідати на наші запитання. То, може, спитаємо у людей. Скажіть, будь ласка, а чому ви сьогодні тут, у такій довжелезній черзі?
Ми хочемо зняти тисячу гривень,
А чому саме тисячу?
а більше не дають.
А у вас більше лежить?
Звичайно.
А чому не дають, ви в курсі?
Ні, не в курсі.
А чому, як ви думаєте, чому керівництво банку розпорядилось не видавати гроші?
Ну, я думаю, что банк близится к краху, поэтому, естественно, что руководство хочет деньги оставить себе. Не, ну по мере возможности выдают, я не знаю, я не являюсь акционером данного банка, не могу вам ответить на данный вопрос.
А скільки ви сьогодні хочете зняти?
Максимально возможную сумму.
Выяснить у них, почему они нарушают статью тысячу шестидесятую, тысячу шестьдесят первую статью Гражданского кодекса, на основании которой сказано о том, что, в частности, деньги по депозитам должны отдаваться в полном объеме и причитающиеся проценты, а не давать вот эти позорные тысячи гривен, за которые люди стоят в банке.
А ми за...
Вот и все. Пойдите, задайте вопросы, а потом придите нам расскажите. Мы вас послушаем с удовольствием. А стоим мы здесь, вы знаете, по одной простой причине. Поло-, получить вот эту копиюшечку, которую банк решил распределить, кинуть в зубы, а не выдать всю причитающуюся сумму каждому человеку. Все.
Я начальник управления безопасности Кабаков Юрий Леонидович. Вы сами понимаете, что с Актабанком не все в порядке. Не все в порядке. Есть определенные сложности, есть определенные проблемы. Поэтому вы сами понимаете, что не все в порядке. Если бы было все в порядке, вас бы здесь не было, вы бы к нам не пришли.
Що ж, будемо сподіватися, що приводів для паніки нема. І у Актабанку, так само як і у всіх інших великих банків України, не виникне жодних проблем у зв'язку з жодними обставинами, що наразі склалися в нашій країні. Побажаємо їм скорішого видужання від ситуації, що склалася наразі. І будемо сподіватися тільки на краще. Михайло Тонконогий. Спеціально для І А «Наш район».